Сара відчувала це щодня, глибоку, непереборну втому. Це була не просто втома, це було глибоке роз'єднання, виснаження її самої сутності. Вона спробувала все: екзотичні суперфуди, інтенсивні медитаційні ретрити, передові біохакінгові пристрої. Кожен обіцяв іскру, але полум'я залишалося тьмяним, її дух – млявим. Світ, здавалося, пролітав повз, залишаючи її розгубленим спостерігачем. Її пошук енергії став одержимістю, що вела її з тихого дому до гамірних міст, а потім до віддалених, технологічно просунутих оздоровчих центрів. Вона шукала потужні зовнішні сили, вірячи, що рішення криється в складних рішеннях. Проте з кожним новим гаджетом чи гуру вона відчувала себе все більш фрагментованою, все більш загубленою від себе. Одного дня, повністю розбита і повернувшись у свій сад, вона імпульсивно скинула взуття. Прохолодна, волога земля під її босими ногами викликала поштовх, не електричний, а поштовх глибокого спокою. Їй бракувало нескладного перенесення енергії, це був просто зв'язок. Вона заплющила очі, відчуваючи тихий, незмінний пульс землі, безмежний резервуар, який вона завжди шукала у віддалених, штучних способах. Витончений пошук засліпив її до найпервіснішого, доступного джерела з усіх. Її подорож навчила її життєво важливого уроку: іноді найглибші відповіді знаходяться не в тому, що складно чи дорого, а в перевідкритті простих, заземлюючих істин. Ми є частиною цієї живої планети, і її енергія є невід'ємно нашою, коли ми дозволяємо собі її отримувати. Справжня життєва сила часто походить не від додавання більшого, а від возз'єднання з тим, що завжди було там, терпляче чекаючи під нашими ногами. Зупиніть нескінченний пошук і просто будьте. Знайдіть свій власний момент зв'язку. Підпишіться на UkrainianRepo, щоб отримати більше історій, які надихають вас дивитися глибше, а не просто далі.